Дорогі мої односельці, дозвольте мені по праву ветерана-любителя поезії Василя Андрійовича Симоненка відкрити в будинку культури села Конело Хуторів вшанування дня народження поета, якому восьмого січня двадцять п'ятого року відбулось би дев'яносторіччя. Василь Симоненко народився в селі Біївці Лубенського району Полтавської області. В п'ятдесят другому році закінчив Тарандипцівську школу з золотою медаллю. В п'ятдесят сьомому році да, і поступив до Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. В п'ятдесят сьомому році закінчив університет і працює літпрацівником газети «Черкаська правда». В цьому ж році одружується з Людмилою Панасівною Півтора дня. В п'ятдесят восьмому році народився син Олесь. Життя Василя Симоненка і його творчість відбулися на Черкащині в Шевченківському краї. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році завідуючий відділом молодь, газети «Молодь Черкащини». Цю газету він серед своїх друзів називав, називав Парубоцькою.
В тисяча дев'ятсот шістдесятому році <clears throat> Василь Симоненко – власний кореспондент робітничої газети України. Ця посада дозволяла Василю Симоненку більше часу приділяти поезії і літературі. Але скористатися цією можливістю поету не судилося. чотирнадцятого грудня цього ж року трагічно обірвалося життя поета. Але він продовжує жити поруч з нами своєю поезією, безмежною любов'ю до матері України. Служити Україні було для Симоненка синонівським обов'язком і щастям. Звертаючись до матері України, в одному із своїх віршів поет писав: «Не шкодуй добра мені, людині, щастя не шкодуй моїм літам, все одно ці скарби до краплини я тобі закохано віддам». Василь Симоненко – витязь молодої української літератури, постать, яка сколихнула суспільну думку України кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Вся його поезія актуальна і сьогодні своїм духом патріотизму і самопожертви, великої любові до матері України, гнівом до її врагів. Дозвольте прочитати далі вірша Василя Симоненка, який мені сподобався. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І, може, хтось востаннє поцілує милу, і хтось слізу непрохану змахне, а може, хтось не вірить в свої сили, своє життя, рятуючи одне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю рідну і кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз і відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір закриті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, брепнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерево на вітті апостолів злочинства і облуд.
Ви плачете, у вас, напевно, горе, і ваші сльози варті співчуття, то хай ніколи смуток не поборе нестримної любові до життя. І хай чужа усмішка в ту хвилину, кому сьогодні щастя розцвіло, не здасться вам тупим ударом в спину і не пробудеться у серці зло.
Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.
Вона прийшла, непрохана й нежданна, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчана і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана і нежданна. Ну як мені за нею не піти?
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вируша з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, дугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і подругу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. З глибини народного життя вийшла поезія Василя Симоненка. З мужності народу, з горя його і його звитяжної боротьби виспівалась вона. Звідси той дух непоборний, яким вона пройнята, звідси та розпашіла пристрасть, яка буяє в ній. Вітер часу не остудив Симоненкових поезій. Вогнем душі жевріють вони і сьогодні, як і тоді, коли вперше так жагуче і неповторно вибурхнулась у світ.
Хоча пройшло вже дев'яносто років з дня народження Симоненка, його поезія звучить сьогодні особливо актуально в наш час, в час боротьби України за волю, за незалежність, за право на самовизначення і щасливе життя в майбутньому.